У Лозовій на п'ятому мікрорайоні працівники комунального підприємства «Еко Сан» ремонтують частину тротуару, що пролягає від ринку до місцевого супермаркету.
На даному ділянці передбачено ремонт покриття об'ємом 471 метр квадратний. Повністю проведено роботи з розбирання старого покриття, установлення тротуарних бордюрів, відсипки основи на даному тротуарі та буде улаштовано верхній шар з мілкозернистої асфальтобетонної суміші.
Дорожники працюють тиждень, до кінця цього планують закінчити, якщо погода не завадить, говорить головний інженер підприємства Юрій Пшеничний. Кошти на ремонт тротуару виділяє міський бюджет. Місцеві мешканці задоволені ремонтом. Галина каже, майже щодня тут проходить.
Я проживаю на п'ятому мікрорайоні, дуже зручно буде. Постійно калюжі стояли, тепер буде сухо і добре.
Іншу частину цього тротуару шляховики відремонтували до війни. Тоді полагодили 100 метрів дорожнього покриття, говорить Юрій Пшеничний.